Наша славна Україна, наше щастя і наш край.
Нам без тебе ніяк не прожити. Ми у тебе.
А в нас є вершки!
На Україні і для країни будемо жити і працювати.
Всім привіт! Ми з України!
Наш дружній рій.
Славні козаки! Миколо-Комишуваської гімназії.
Ми нащадки вільних козаків і гордість за своїх батьків, наповнені патріотизмом і віримо у світле, мирне майбуття.
З початком повномасштабного вторгнення російських військ наша країна зіткнулася з великими наслідками війни.
Усі ми дуже сподіваємось на те, що скоро настане мир і наші герої повернуться живими.
Незламність нашого народу показала всьому світові свою силу духу і волю до боротьби за незалежність.
Саме в цій боротьбі наш рій «Славні козаки» активно долучився до волонтерського руху.
І ми стали активними учасниками волонтерських ініціатив.
Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна.